Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні я хочу вам запропонувати закрити, законсервувати яблука. Яблука сюди підійдуть любі, які у вас є, навіть ті, які впали і трішки, може, десь червиві, вони теж підійдуть сюди. Ми будемо їх нарізати в баночки, як на шарлотку, величенькими такими скибочками. Але можна і нарізати маленькими кубиками, як на пиріжки. Зараз я покажу, як я це буду робити. Вирізаю серцевинку, чистити їх не обов'язково. І нарізаю міленько. Ось таким чином. Нарізати треба тільки на одну порцію, на баночку на одну. Тому що яблука будуть темніть, ну і буде в них вигляд трішки не такий негарний. Так, набираю баночку, трішки так притоптую. Потім я беру пів таблеточки ацетилки. Півлітрова баночка на півлітрову баночку пів таблеточки. Можу розділити. Так, і потім мені треба їх гарненько розім'яти. Це я роблю за допомогою паперового шматочка із зошиту і качалочки. Ось так воно виглядає. Висипаю зверху на яблука. Потім нам потрібно, я беру воду холодну, холодну, не кип'ячену, з криниці і заливаю ці яблука. Повністю заливаю. І закриваю кришками. Кришки я прокип'ятила. Ну, я їх помила там, щоб вони були чистенькі. І прокип'ятила кришки. І тепер закручую. Я закрутила баночку, тепер треба її гарно так розколотити, щоб повністю розтанула таблеточка.
Ось такі яблука взимку відкриваємо, зціджуємо сік і печемо або пиріжки, або шарлотку. Дуже така палочка-виручалочка ці яблучка. Вони будуть як свіжі. Ціленькі, такі вони не розкисають в кашу. Вони будуть як свіжі яблучка. Ось така баночка. Я знову нарізала, засипала ацетилку і заливаю холодною водою. Просто холодна вода, не кип'ячена. І закручую. Закрила. Тепер треба гарно так розколотити, щоб розтанула таблеточка. І все. Дуже простий рецепт. Ось такі яблучка виходять. Я зробила 6 баночок. Я гадаю, що вам сподобається. Пробуйте, закривайте. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!